Так, всім привіт. Ну, у нас сталася дуже приємна подія. Е, почули нашу, е, <clears throat> наше прохання про тепліки. М, Ось наш, який е, виручав, але здох, він дуже швидко ре- розряджається. І е, дуже велика подяка. Е, по-перше, Тетяні Мельник, це мама нашого побратима Шустрого Сереги. Він зараз на позиціях, а ми їдемо його міняти. Вот, е, за те, що прислали два тепліка. Причому е, е, у- ми розібралися, в цих тепліках є дуже одна цікава штука, але потрібна коробка. І у нас вже її не було. А ось <coughs> з новим прийшла. І зараз ми покажемо, чим от, от ці от L H двадцять п'ять потрібні. Так, ще хочеться відмітити м, і дуже подякувати е, нашим литовським другам. Ми і так знаємо, що Литва підтримує, але, блін, ну, щоб вони прямо так почули, не знаю, звідки вони дізнались. Хлопці, от тепер ваша допомога, вона буде працювати буквально вже завтра. І зараз ми покажемо, як. Ви під'єднались?
Да.
Коротше, смисл в цих тепліках, а ну, е, включи. Щоб е, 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 не вилазити прямо з окопа, можна робити так. А ну, покажи. О. Ну подивись на когось, найди. Опа! Опа! А підніми руку, щоб там не це. Тобто, бачите, е, він з окопу не вилазить. Ну сам подивись, ну бро, ну підніми сраку, блін.
Та ж дивись. Я на паузу нажав, щоб темно не було.
Покажи. Коротше, можна не вилазити з окопу і вести спостереження, бо коли ти вилазиш е, е, з цим тепліком, е, <coughs> м, е, якщо ти вилазиш вообще без тепліка, ти нікого і не побачиш, і буде, буде бобо, там тільки вслу-, в-, прислухуватись, е, а в тебе вже будуть стріляти. А так можна висунути руку і шукати, де там є небезпека. Так що, ще раз, дякуємо дуже е, всім небайдужим, хто підтримав нашу ініціативу. Е, всім, хто відгукнувся, за кожну гривню дякуємо. Ваше забезпечення вже буде працювати. А також велика пошана е, литовським дальнобійникам. Я не знаю, як ви взнали про нас, але ви доставили е, свою допомогу прямо туди, де все відбувається. І відбувається дуже динамічно. Тому дякую. Ви розуміли, велика подяка Тані, що всіх сконтактувала, бо тепліків нам прислали аж два.
От, е, і це вистачить на дві групи. У нас в іншої групи теж таскається з трохи поломаним. І того в нас є один з кодами, все як полагається. От, серійними номерами. Другий. От. Наш старенький. Коротше, забезпечено дві групи тепловізорами. Всім дякую.